30 жовтня. Підсумки тижня на телеканалі ТВ-7. З вами Тетяна Писарєва. Вітаю вас. Сьогодні говоритимемо про таке. Суцільна розруха та груди сміття. Маріупольці показали, як зараз виглядає місто, де живуть люди та чим харчуються. Найбільш жорсткі бої зараз на Донеччині, Бахмутський напрямок, Авдіївка. Росія готується до вуличних боїв і завозить мобілізованих до Херсона, ймовірно, як гарматне м'ясо. Про це і не тільки, дивіться далі. Цього тижня росіяни намагалися утримати окуповані території Донеччини, зупинити наших захисників і разом з тим наступати у напрямку Бахмута та Авдіївки. Та українські воїни їх не пропускають, такі дані Генштабу.
Сили оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Землянки і Чугунівка Харківської області, а також Соледар, Бахмут, Андріївка, Кліщіївка, Новомихайлівка, Мар'їнка, Невельське, Первомайське та Авдіївка Донецької області.
24 жовтня. Бахмут наш, Бахмут стоїть. Орків тут немає. Орки самоутилізуються, як і раніше. Масовий суїцидальний характер це носить. Але то їхній вибір. А навіть місцеві, бачите, ходять.
На Донеччині найбільш жорсткі бої, особливо Бахмутський напрямок, Авдіївка. Там зараз видно божевілля російського командування. Про це сказав президент України Володимир Зеленський у черговому зверненні і наголосив: день за днем протягом місяців росіяни гонять туди людей на смерть.
Зосереджують там максимальну потужність артилерійських ударів. Усі наші воїни, які тримають позиції на цих напрямках на Донеччині, просто герої.
Ворог атакує населені пункти Донеччини, зокрема Авдіївку, Бахмут, Курахове, Часів Яр та села. Накриває область градами, ракетами та артилерією. Зруйновані будинки, лікарні, електростанція, трансформатори. Є загиблі та поранені мирні. Поліція щодня вивозить з гарячих точок до 200 людей. Та окупанти тримають у заручниках українців, не пускають їх із Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Про це в мережі написав мер Мелітополя Іван Федоров. Він каже, за добу росіяни випустили до Запоріжжя всього 112 мешканців. Тож міський голова закликає усіх намагатися виїжджати подалі звідти. Шляхів евакуації нині є лише два – або через анексований Крим, або за маршрутом Бердянськ-Маріуполь-Новоазовськ. Російські війська не збираються залишати Херсон, ба більше готуються до оборони міста. Про це заявили в Американському інституті вивчення війни. Це підтверджують і в Генштабі. Ворог облаштовує оборонні позиції на лівому березі Дніпра. Більше того, мінують берегову лінію та залишають невеликі проходи, аби потім легше було відступати.
ЗСУ продовжує наступ на Херсон і кілометр за кілометром повертає українські території. Та цього тижня наші вимушено уповільнилися через постійні дощі. Про це сказав міністр оборони Олексій Резніков у інтерв'ю закордонним ЗМІ. За його словами, навряд чи росіяни вестимуть вуличні бої, бо ми контролюємо всі мости на річці Дніпро, використовуючи «Хаймарс» та іншу артилерію. Для них залишатися у Херсоні ризиковано, оскільки втекти, як вони це зробили в Ізюмі, не вийде. Та вуличні бої, ймовірно, будуть, прогнозує очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. В інтерв'ю закордонним ЗМІ він наголосив, РФ вивозить своїх маріонеток із міста та прилеглих районів, натомість завозять мобілізованих як гарматне м'ясо. Так само, як і у Запорізькій області, туди прибувають військовослужбовці, яких забрали тиждень тому. У них немає мотивації та бажання битися на фронті. Також є непоодинокі випадки дезертирства, такі дані Генштабу.
Ворог продовжує роботу щодо поповнення втрат. За наявною інформацією, представники приватних військових компаній здійснюють вербування ув'язнених у виправних закладах міста Ульяновська. Більшість осіб зазначеної категорії, які погоджуються воювати на території України, є засудженими за вбивства, зґвалтування та збут наркотичних засобів.
Це підтверджують і у розвідці. Там наголошують, в'язні хворі на ВІЛ та гепатит. Таких вояк з тяжкими хворобами зараз масово загрібають на війну російські вагнерівці. Їх маркують спеціальними браслетами білого та червоного кольорів. Лише з однієї виправної колонії у Ленінградській області росіяни мобілізували вже понад сотню інфікованих. Росія порушує всі закони та норми ведення війни. Цього тижня знову стало відомо, що РФ готує катастрофу з використанням ядерних відходів у відповідь на буцімто створення Україною брудної бомби. Останній тиждень окупанти проводять таємні будівельні роботи на Запорізькій АЕС. Там зберігаються контейнери з відпрацьованим ядерним паливом. Якщо їх підірвуть, це буде радіаційна аварія та забруднення кількасот квадратних кілометрів поблизу. І росіяни не припиняють спроб залишити нас без світла, б'ють по енергооб'єктам, тож в країні тотальна економія. Українців закликають менше користуватися приладами у пікові години. Це зранку з 6 до 11, а також увечері з 17 до 23. Так хочуть зменшити навантаження на мережі, аби можна було відремонтувати обладнання після атак. Не здаємося і робимо свій вклад в енергетику країни, як і в економіку, працюючи кожен на своєму місці, намагаючись тримати її. Хоч із цінами це не завжди виходить, як от з вартістю яєць, нині десяток по 60 гривень. Та фермери заспокоюють, здешевшення буде. Коли, відповіді шукали наші кореспонденти у Дніпрі, Львові та Києві.
У Дніпрі ціни на курячі яйця захмарні. Коли знизиться їхня вартість та на які продукти ще вплине, розкажемо разом з колегами зі Львова та Києва.
Я також розпитаю покупців, чи не відмовляться тепер від продукту.
А я дізнаюсь у експертів та птахівників, чому підвищують ціну.
За десяток яєць на дніпровському ринку правлять від 65 до 68 гривень, а це десь на 40% більше, ніж торік.
У мене з цінами ситуація не ліпша. В середньому десяток курячих коштує 65 гривень, а домашні – всі 80. Продавці скаржаться, попит на курячі останнім часом впав.
Та як музеї ходять, дивляться, йдуть далі, приходять знову, бо не знають, що робиться.
Покупці ж, хоч від цін і не у захваті, та відмовлятись від продукту не збираються.
Їмо на сніданок особливо, та й щось з печі, котлети, відбивні, до того всього йде яйця.
Будуть дорожчати, будете брати?
Ну, якщо це таке необхідно, що.
А на столичних базарах настрої покупців різні, як і самі ціни на яйця. Купити можна і по 60, проте такі ще треба вполювати. От, наприклад, я цей десяток курячих взяла за 80 гривень. Це і не найдорожче. Таке саме і у супермаркеті. І скажу відверто, вартість кусається. Чому вона така, запитала прямо в економістів та птахівників. Вони пояснюють, зростання сезонне, тобто банально у холоди курки менше несуться, однак називають ще кілька причин.
Підприємства не могли заробити кошти, да, не могли вчасно оновити своє поголів'я. Крім того, що є підприємства на окупованих територіях, ми ще втратили виробництво по тим фабрикам, які не зазнали військових дій.
70% вартості яйця – це комбікорм. Комбікорм – це кукурудза. Кукурудза подорожчала на 40%. 95% яєць, що ми споживаємо, виробляються на птахофабриках. Птахофабрики – це мікроклімат, це енергоносії, це електрика.
Отже, із цим розібралися. Але мій дніпровський експерт каже, тепер через зростання цін на яйця подорожчає ще ціла група продуктів.
Випічка, може бути макаронні вироби, соуси, які в складі мають яйця, наприклад, майонез.
Та у Союзі птахівників заспокоюють, нижчих цін на курячі можна чекати вже у кінці листопада.
Буквально місяць ще таких високих цін і, скоріше за все, буде ціна поступово знижуватися, тому що насичення внутрішнього ринку воно буде сприяти цьому.
Утім, економісти менш оптимістичні в прогнозах. Кажуть, перед святами вартість яєць знову злетить. До кінця року приблизно на 10%. Айміна Арнаут, Вікторія Гребенюк, Тетяна Писарєва, Олег Слободян, Євген Дрозд та Данило Євменчук. Підсумки тижня.
Наступу на Київ та Волинь з Білорусі найближчим часом не буде. Це дані української розвідки. Її керівник Кирило Буданов каже, для цього потрібно кілька тижнів перекидати війська, а РФ поки такого не робить. Утім, у Білорусі вже є понад 3 тисячі завезених окупантів. І Генштаб звернувся до російських солдатів, закликав їх не піддаватися пропаганді Кремля, не служити диктатору Путіну та задатися питанням, за що воюєте. Зокрема, наші захисники дали інструкцію, як росіяни можуть здатися в полон і повернутися додому. Також гарантують дотримання Женевської конвенції, медичну допомогу, зв'язок із рідними.
Для того, чтобы сдаться в плен по предварительной договоренности, нужно связаться с представителями Вооруженных сил Украины по телефонам круглосуточной горячей линии или воспользоваться чат-ботом в мессенджере Telegram «Хочу жить». Если вы не можете связаться самостоятельно, сделайте это через своих родных и близких. В случае полного отсутствия связи сообщить о своем желании сдаться в плен можно, выполнив следующие условия. Выйдя в район позиций украинских вооруженных сил, громко заявить о своем желании сдаться. Разрядить оружие, отсоединить магазин. Обозначить свое желание сдаться материалом белого цвета, флажком, видимой повязкой на оружии. Выполнить все указания украинских военнослужащих. Сохраните свою жизнь, сберегите свою честь и достоинство.
Тим часом в окупованому Мелітополі бавовна вибухнула автівка біля штабу ФСБ. Цю інформацію підтвердив мер міста Іван Федоров. Він каже, пошкоджений ще й офіс колаборантів. Невдало покурили і кадирівці на Херсонщині. Там прилетіло у їхню базу. 40 так званих тіктокерів загинули, ще 60 поранені. Бавовна для кадирівців ще й на Луганщині. ЗСУ знищили десяток окупантів, вдарили по ним артилерією. Про це повідомляє голова області Сергій Гайдай та Генштаб. Бавовна і в окупованому Шахтарську на Донеччині горіла залізнична колія та мінус 12 цистерн з паливом і ще приховані вагони, в яких перевозили щось на потреби фронту. Впевнений, мінус в окупантів, плюс в нас, підмітив радник голови Маріуполя Петро Андрющенко. І ЗСУ повертає наші землі. Цього разу три населених пункти Луганщини – це М'ясожарівка, Кармазинівка та Невське. Росіяни накривають вогнем ті райони, де самі нещодавно базувалися. Координати, де саме залишаються люди, пам'ятають, туди і б'ють, каже голова області Сергій Гайдай. Нагадаємо, що окупанти зводять оборону, яку охрестили лінією Вагнера між Луганською та Білгородською областями.
А Слов'янськ, Селезнівка та Мимовка вже з теплом. На звільнених територіях Донеччини потроху підключають газ мешканцям. Сьогодні робітники працюють на Східному, а вже до кінця тижня обіцяють дати блакитне паливо ще в кількох населених пунктах. Це у Червоному, Молочарі та Черевківці.
Триває робота заповнення систем багатоповерхівок водою. 16 котелень з 39 вже заповнені водою. Ну і трохи не дуже гарних новин. Почалися віялові відключення для стабілізації системи електропостачання. Графіку, на жаль, немає, але треба звикати, що такі явища будуть і далі. Тримаємось, ми разом, бережіть себе.
І цього тижня Україна повернула 10 захисників. Це один офіцер та ще 9 рядових і сержантів, повідомив у соцмережі Андрій Єрмак. Він також додав, Росія віддала тіло добровольця з США Джошуа Лана Джонса. Чоловік теж воював за Україну. Світла пам'ять. Яким буде Маріуполь після війни, хто допоможе його відновити та як кожен із городян зможе внести свій вклад у відбудову рідного міста? Про це говорили цього тижня на виконкомі. Він пройшов у Запоріжжі. Деталі у моєї колеги.
Відновлення українського Маріуполя – головна тема цього засідання виконкому міської ради. Яке у міста архітектурне майбутнє і як готують план його відбудови? Про все розкажу далі. Відновлюватимуть Маріуполь у 5 етапів. Перше – це архітектурне бачення міста, лівобережжя, центр, приморська частина, як усе має виглядати. Найкращі архітектори світу нині розробляють план. Потім його обговорять із жителями через центри «Я Маріуполь».
Сформують нам як менше там 4 таких примітника, де ми будемо з вами обирати найкращу пропозицію. Потім ця ж спільнота архітектора, вона поєднає все і зробить таку загальну пропозицію загального бачення нашого рідного дому, нашого Маріуполя.
Паралельно із цим офіційна влада Маріуполя розробляє свій так званий швидкий план. Це на випадок, якщо, скажімо, умовно завтра місто буде звільнене. Тут, говорить мер Вадим Бойченко, продумують кілька основних питань.
Які мають бути якого фаху люди, скільки нам треба часу, щоб їх підготувати, коли ми маємо розпочинати цю підготовку, коли ми маємо придбати ту відповідну техніку, які брати з собою будівельні і інші матеріали.
З цього питання також вже працюють експертні групи, каже заступник міського голови.
План розрабатується зараз у 12 напрямках. Це комунальні підприємства, транспорт, відновлення життя, У місті, житла у місті, перепрошую, спорт, освіта, тобто всі головні напрямки життєдіяльності міста.
Аби відновити Маріуполь, залучатимуть кошти партнерів. У цьому допоможуть Світовий банк та Європейський банк реконструкції та розвитку. В розробку стратегії відбудови міста вкладуть 4 мільйони євро.
Ці гроші, які ми підписували ще в 2019 році у Лондоні, це безкоштовна така була для нас пропозиція, так, грантова пропозиція. І вони ці гроші не хочуть забирати, хочуть їх трансформувати в таке стратегічне бачення.
Також владці Маріуполя сподіваються зафіксувати збитки, завдані росіянами. Їх орієнтовно оцінюють у 14,5 мільярдів доларів. Хочуть отримати компенсацію з арештованих рахунків РФ.
Ви чули, що Велика Сімка протоколом це затвердила, що Росія має сплатити репарації Україні, що Росія має бути покарана за ці військові злочини, яка вона створила на території нашої держави України і безпосередньо в Маріуполі.
Маріупольці ж постраждалі від Росії отримують підтримку від офіційної влади міста вже зараз. За півроку в Україні з'явилося вже 15 центрів «Я Маріуполь».
Видано гуманітарних наборів 188 тисяч. Отримано юридичних консультацій, повний юридичний супровід по ряду важливих питань. Майже 9 тисяч консультацій. Психологічний супровід у такий тяжкий час переїзду і дитячий, і для дорослих.
Та на цьому не все. Допомогу маріупольцям планують розширити. До кінця року запрацює 4 так званих побутових центри за проєктом «Я Маріуполь. Турбота».
Плануємо відкрити у Києві 10 грудня, у Дніпрі 21 грудня, а також плануємо в Запоріжжі та Одесі наприкінці цього року швачка у кожному центрі, пральня.
Вони сформують такий новий простір, нову послугу, ширшу послугу концепції «Я Маріуполь».
Говорили на виконкомі і про бюджет Маріуполя. Зокрема, 109 мільйонів гривень субвенцій від держави владці планують направити на підтримку переселенців, купівлю товарів першої необхідності та відновлення Маріупольського ліцею у Києві.
Це STEM-система, тобто класи хімії, фізики, математики, там, лінгафонні кабінети ми будемо створювати за рахунок цих грошей.
Також гроші виділять і на освіту маленьких маріупольців. Їм придбають ноутбуки. У знаннях сила українців, тримаймося разом, так легше подолати ворога. Айміна Арнаут, Євген Дрозд. Підсумки тижня.
Україна продовжує допомагати тим, хто виїхав із окупованого міста, зокрема маріупольцям, які стали батьками цього року. Їм видають по 16 тисяч гривень та пакунок малюка. Допомогу вже отримали родини, які живуть в столиці. Необхідне їм вручив Вадим Бойченко у Київському центрі «Я Маріуполь».
Напрацьована така програма для наших батьків, яка була прийнята виконкомом місцевої ради. І стосовно цього положення наші батьки сьогодні отримують 16 тисяч 100 гривень, тобто це чистим на особистий рахунок вони отримують. І нашу маріупольську чайку, як ми бачили, яка вже прилетіла в цих пакунках.
Це дуже важливо. Коли відкрився центр «Я Маріуполь», ми прийшли сюди більше не для того, щоб отримати якусь допомогу, а просто щоб зустріти, можливо, когось з знайомих. Такі от зустрічі і особливо такі подарунки – це підтримка. Особливо зараз, коли ти залишився без житла, без роботи, якось потрібно збирати себе докупи і жити далі заради маленького життя, яке з'явилось.
А для дітей у центрі «Я Маріуполь» влаштували свято Геловін. Малеча розфарбовувала пряники, танцювала під бульбашками і отримала подарунки. Аніматори провели для діток-переселенців майстер-клас з розпису їстівною глазур'ю. Під запальні пісні влаштували дискотеку, подарували солодощі і призи. 98% багатоповерхівок Маріуполя без газу. Люди живуть у наметах, бо їхні будинки зруйнували росіяни. Тим часом кладовищ у місті стає все більше. Тисячі безіменних могил. Натомість окупанти на своїх пропагандистських каналах показують так зване відновлення міста. А російська церква робить хресну ходу і виганяє бісів з Азовсталі. Більше у Наталії Богині.
Росіяни показують картинки нормального міста, але приховують, як виглядає справжнє обличчя Маріуполя. Подивіться, на відео суцільна розруха – це Приморський район, житловий масив Черемушки. Місто перетворилося на зону відчуження. Окупанти зносять з лиця землі будинки і навіть великі житлові квартали. Так створюють бетонні братські могили. За словами мера Вадима Бойченка, вони знають, що місто звільнять і просто намагаються скрити свої злочини. Усього під знесення піде 136 будівель. Де житимуть люди, окупанти не кажуть, мабуть, їм все одно. Тож маріупольці піклуються про себе самі. Попри холод, живуть у наметах. Всі ці красиві будинки, вони не для тих, хто втратив житло. Вони для своїх, наближених, так би мовити, кажуть люди. Жителі міста продовжують готувати їжу на багатті та спати у підвалах. Світлина, яку ви бачите, це життя під окупацією біля кінотеатру «Савона». 98% багатоповерхівок Маріуполя без газу. Люди гріються дровами, старим одягом, непотрібними речами. Про це пишуть у міській раді. От яка статистика. Із 2600 будинків блакитне паливо отримали 54. Подібна ситуація і в приватному секторі. З понад 45 тисяч домів лише близько 4 тисячі з газом, тобто 8%.
Люди зливають воду з систем опалення, бо питної немає. Така ситуація в так званій ДНР. Там запевняють, що це диверсія, бо злив з радіаторів може призвести до зупинки котельні. Утім, як виживати маріупольцям без води, також не кажуть. Тим часом пропагандисти обіцяють відновити домівки Маріуполя. Тільки-но послухайте, до кінця року. На зруйнованих будинках вішають плани ремонтів, зокрема на вулиці Азовстальській. Цю інформацію виклали місцеві пабліки. Утім, у відбудову мало хто вірить, наголошує радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, адже будинки вщент зруйновані. І їх треба будувати, а не ремонтувати. Подивитися реальний стан жилого фонду можна на цій карті. Там є фото та відео, як насправді виглядають будівлі. Ворог продовжує знущатися над маріупольцями. На цей раз окупанти роздають хліб жителям, утворюючи величезні черги заради відео. Росіяни хваляться подачками з панського плеча та показують свою допомогу, хоча саме вони довели місто до голоду та холоду. Все більше маріупольців помирає без їжі, води, тепла та ліків. У мережі опублікували відео з кладовища. Тисяча невідомих без імен та прізвищ. На кадрах повно загиблих, які поховані рядами одне за одним, а на їхніх могилах лише таблички із датами смертей. Як росіяни цим стурбовані? Будують лікарні, а можливо домівки? Ні. Вони влаштовують хресний хід навколо Азовсталі і виганяють звідти бісів. Так, вам не почулося. Та на цьому перформанс не закінчився. Потім росіяни ще й освятили вулиці. Тут скажемо лише одне – свята вода від ЗСУ вас не врятує. І ще одне важливе нововведення, яке полегшить життя маріупольцям. Звичайно, що ні. Окупанти хочуть змінити герб. На радянський часів Жданова тільки тепер дописали Росія та Донецька Народна Республіка. Про це повідомили у телеграм-каналі міської ради Маріуполя. І підкреслили, колаборанти показали, куди вони ведуть місто – в минуле. Бо жодного проєкту майбутнього вони запропонувати не можуть. Маріупольцям почали видавати російські паспорти. Їх вже отримують жителі селища Мангуш. Щоправда, не зовсім вони і російські, бо ж місце реєстрації – ДНР. У першу чергу їх видаватимуть тим, хто працює у бюджетних установах. Утім, процес затягнеться на місяці, кажуть у міській раді. Радник мера Петро Андрющенко також наголосив, що цікаво, як швидко володарі паспортів Росії з першої хвилі опиняться в каравані на виїзд при контрнаступі. Ми не можемо уявити, як виживають маріупольці, але ми можемо допомогти тут, в Україні. Вас готові зустріти та підтримати, допоки ми не повернемо Маріуполь. А це точно буде. Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Деталі підсумки.
Про місто Марії вийшов анімаційний серіал. Він на реальних подіях. Як виживали маріупольці в окупації, стрічку створили за щоденником жительки Наталії, яка 3 тижні разом із сім'єю жила в блокадному Маріуполі. Анімаційний фільм зробили наші волонтери спільно з українськими художниками, режисерами, аніматорами та музикантами. Всього створено 23 серії, кожна до 5 хвилин.
Для повного занурення цей серіал краще дивитися вдома, адже він про тих, кого дома більше не існує.
Щирі усмішки на обличчях цих дітей більше ніколи не побачить світ, бо їх вбила Росія, а це світлини Маріуполя до та після так званого звільнення. Усе зруйновано. У столиці відкрили мобільну фотовиставку під назвою «Маріуполь, де ти?». Побачити жахіття війни може кожен до 3 листопада у Музеї історії Києва.
Виставка, яка має дуже багато скритих сенсів. «Де ти» – це надпис, який співзвучний з надписом «Діти» перед драматичним театром. «Де ти» – це перше питання, яке ми задавали, виїжджаючи з міста, коли шукали людей, своїх рідних. Тобто такий він, це більш ніж одне якесь поняття.
Завдяки цим проектам ми можемо говорити один одному і світові про те, що ми переживаємо на сьогодні, про те, що ми відчуваємо, про те, з чим ми живемо. На превеликий жаль, сьогодні навіть виставка була перервана повітряною тривогою, що в черговий раз підкреслює, що спокою нам поки що не чекати. Коли ти дивишся в очі тих дітей, яких вже більше ніколи не буде. Коли ти бачиш на ті посмішки, яких більше ніхто не побачить в житті. Це важко.
Аби Маріуполь завжди був під рукою. Для цього художниця Анастасія Пономарьова створила календар. Розповідає, натхнення прийшло одного ранку, тож мисткиня за сніданком і втілила ідеї в малюнки. Кожному місяцю своє пам'ятне місце з Маріуполя. Тепер всі охочі можуть безкоштовно завантажити собі та роздрукувати.
Так, це поруч з собою завжди ти так поставив на стіл, і в тебе, в принципі, твоє місто десь поруч, десь біля тебе, і ти це бачиш, і це дуже приємно. І мені подобається, що це на 2023 рік, тобто на наступний вже рік, і там такий квітучий Маріуполь, і це така як посил до того, що будемо відбудовуватись.
Такими були головні події тижня. Підтримайте нас, підписуйтесь на YouTube канал ТВ7. Також стежте за оперативною інформацією на наших сторінках у Facebook, Telegram та Instagram. Працюємо на перемогу. На все добре!